Всім привіт! Розпочали ми сівбу соняшника. Сіємо соняшник Неому під Євролайтінг. Почали з першої ділянки, де в мене в тім році росло просо із мішієм. Значить що, 5 днів назад десь, да, 5 суток вже пройшло, як я попрацював тут гліфосатом. Гліфосат тест в нормі кіло 200 на гектар. Бачимо по талабану, вже він жовтіє центр. Та й мітличка злакова зимуюча вже посвітліла. По підматериннику чіпкому трошки видно. Ну, сіємо, як завжди, в бур'яні. В бур'яни отакі. Тому що в цім році просто не дають дощі. Ось і дескура вже посвітліла. І посвітліла і гарно. Ще повторюсь, кіло 200 було теста. І на кожні 100 літрів води 50 грам прилипача. А далі будуть в мене тут ще бур'яни. Частково, я думаю, що тут амброзія буде проскакувати. Ну, мішій ніде ж я від його не дінуся. Будемо давити його тоді євролайтінгом. Чи хілазофопом, то таке, час прийде, подивимося. Значить, на полі сиро, дуже сиро. Ось так, де твердо, сівалка проходить, навіть щілина остається. Не завжди йожики попустили, тому що йожики, якщо підтягнуть, виривають ось такі клапті з черв'яками і викидає наверх, навіть насіння бува. Так що ми їх попустили скільки можна. Геть вони тільки то, що там котяться ззаді, аби закривали борозну. Сиро, і опять у нас на завтра дощ малює. Ну, хоч вирішили одну ділянку посіяти соняшника.
Сіємо, мабуть, там від 50 до 60 тисяч. 4,2 штуки на метр виставили, а там рахуйте, кому цікаво. Сівалка з роботою справляється, але дуже сиро. І ось так поле неоднозначне. Грицики цвітуть. Тут більше дискури, підматеринника чіпкого. Да, по грициках дуже видно від гліфосата, що вони вже постраждали. А ось так тут трошки просвіт. Мабуть, з гектар чи більше, та більше гектара півтора, набагато чистіше. Ну ось де сівалка пройшла, тут прикатка підрихлила, закрила так непогано. Розбита грудка, все. Тут взагалі гарно положила. Ось я покажу, по якій то причині даже насінинка вон була зверху, я її туди вдавив. Сіємо з добривом. Норму виставили десь 70 кг сульфат амонію на гектар. Чи нужен тут азот йому, чи не нужен, та сірка. Але даємо те, що купляли по можливості, та й даємо. Буде нітрамофоска далі, буде і сульфамофос є в наличии трохи. Почали сіяти з євролайтингового соняшника. Зараз Неому, далі будемо продовжувати пару ділянок майсадором, а потім, мабуть, перейдемо на класику. Буде купава, ласкала, частина буде бели, частина буде лімагрейна. Попробуємо класичні гібриди теж по No-Till ові. Захист, слава Богу, є. А там розберемося, як кажуть. Там розберемося. На дискурі хрестоцвітих вже є присутня блоха. А в мене гірчиця в полі зійшла, треба наблюдати. Чому почали з євролайтингових соняшників сіяти? Хочеться, щоб як більше був розрив, коли соняшник зійде, будемо обробляти євролайтингом, щоб більше получився розрив між внесенням євролайтинга і осінню сівбою пшениці. Якщо тут буде пшениця, поки ще неізвісно, але так. Чим більший розрив, тим менше буде післядія і все остальне, як кажуть.
Такі в мене думки чи висновки. Кожен рік роблю, і слава Богу. І слава Богу, як кажуть. Так, ну що, набалакав я вже 5 чи 6 хвилин, мабуть, хватить. Сівба як сівба. Сиро, треба було б чекати ще пару днів, щоб підсохло. Але ж, повторюсь, знову дощ малює. Все, всім пока. Кому цікаво, як завжди, пишіть, коментуйте. Слава Україні!